Толю, затримайся, будь ласка, на хвилинку. Ти ж прекрасний ведучий, і я хочу, щоб ми з тобою разом оголосили чарівну жінку, яка зараз вийде на цю сцену. А я хочу, щоб ти здогадався, хто саме. Це прекрасна, дуже красива жінка. Перше, здогадуєшся?
Ну, у нас так багато прекрасних, красивих жінок.
Далі, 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 підказка.
Вже важко.
Підказка наступна.
Так.
Вона працює на українському радіо.
Так.
Вона заслужена артистка України. І нарешті вона...
Це не ти випадково?
Ні.
Ах, жаль!
Ні, ні, але це моя колега.
В неї потрясаючий чарівний голос. Я не так давно був на її сольному концерті, де вона співала романси.
Так.
А ще вона прекрасна актриса, ведуча.
Так.
Бути гостем її програми – це просто велике щастя. Отже, на сцені без 5 хвилин народна артистка України Лариса Недін!
Добрий вечір. Добрий вечір, дорога шановна публіко. Хочеться звернутися до вас такими словами. Зустрічі з артистами театру, кіно, естради, з поетами і композиторами, ведучими теле- і радіопрограм, журналістами, режисерами, художниками, науковцями, просто неординарними, непересічними особистостями, прем'єри, дебюти, презентації. Все це щосуботи на хвилях Радіо Культура для вас, дорогі наші українці, у програмі «Вечірній клуб актриси Лариси». І сьогодні засідання клубу відбувається на виїзді. Інформаційний привід – творчий вечір популярного, відомого композитора, музиканта, виконавця Юрія Васильківського, який проходить в рамках спецпроекту «Зігрій солдата. Допоможемо воїнам АТО». Юро, запрошую на інтерв'ю. Я розумію, що люди прийшли послухати пісні, ми не будемо зловживати їхнім терпінням, але впевнена, тих, кого люблять, хочуть про них знати якомога більше. І ми спробуємо зараз імпровізаційно зробити невеличке бліц-інтерв'ю. Короткі запитання, короткі відповіді. Юрій Васильківський звідки родом?
Царичанка Дніпропетровської області.
Найяскравіший спогад з дитинства про маму і тата?
Коли вони були разом, коли був тато живий.
Що найбільше Юрій Васильківський цінує в людях?
Чесність і порядність.
Що надихає на створення пісень?
Життя.
В кожному обласному центрі, а в Києві й подавно, десятки звукозаписуючих студій. Але чомусь з усієї України, особливо молодь, їде до Юрія Васильківського. Ти безвідмовний?
Безвідмовний.
Часом доводиться бути і педагогом. Вистачає терпіння?
Вистачає навіть навпаки, і з радістю це роблю.
У Юри прекрасна родина. Більше того, дивлячись на цього гарного козака, важко повірити, що він дідусь. Ану, скажи нам кілька слів про онука чи онучку.
4,5 роки онучка Аліса.
Юрій Васильківський реаліст чи мрійник?
Більше, мабуть, реаліст.
Диктаторство притаманне?
Якщо потрібно.
В яку пору року найкраще твориться, коли натхнення частіше приходить?
Коли приходить.
Творчі люди часом кажуть, не товаришують з побутом, з кулінарією. Який ти господар?
У мене просто багато друзів-кулінарів, <laughs> які присутні в цьому залі. Вище комерційне училище.
Якщо хочеться потішити дружину, чи є якась коронна страва Юрія Васильківського?
Якщо потішити дружину, тобто не задавати їй ніяких завдань.
Коли перед тобою стоси книг, і ти відчуваєш, що в душі от-от має вибухнути оте саме натхнення, і хочеться написати пісню, до чого швидше потягнеться рука – до лірики чи до патріотичної поезії?
Дивлячись від ситуації.
Сьогодні жити в суспільстві і не перейматися його проблемами неможливо. У кожного із нас в душі болить, виболює, відлунює. Що б ти хотів би сказати сьогодні нашим хлопцям, які на передовій?
Залишитися здоровими, живими і щоб на Україні був мир. І він буде.
Я сьогодні порушую традиції. Прийнято, що чоловіки дарують жінкам квіти. Я дуже щиро хочу подарувати сьогодні тобі ці квіти. А ще завершити наше невеличке бліц-інтерв'ю такими поетичними рядками. Вони народилися давно, але я їх читаю тим людям, кого люблю. Коли на серці туга і печаль, коли сльоза на око накотилась, ти, друже, гарну пісню заспівай, щоб і душа, і серце звеселились.
Візьми гітару в руки чи баян, заграй, та так, щоб танцювати захотілось, щоб неприємності буденні, суєта розбились вщент, на друзки розлетілись. Хороше слово другові скажи, листа знайомим, рідним, в АТО напиши, бо світ тримається таки на трьох китах: на дружбі, на любові, на піснях. Юра прекрасний, щирий друг. Він пише чудові пісні, які допомагають всім нам триматися в єдиному кулаці. А ще він має велике, любляче серце справжнього українця. Я вітаю тебе, дорогий друже.
Спасибі.
І хай сьогоднішні всі наші позитивні емоції полинуть туди, до наших солдат. Я впевнена, на відстані вони це відчують. Ще раз вітаю з творчим вечором.
Спасибі.
Я вас всіх люблю.
Спасибі.
Лариса Недін, популярна радіоведуча, актриса, заслужена артистка України Юрій Васильківський. Дорогі